Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні ми з вами відправимось до цікавої країни, в якої живуть цифри. Але щоб туди потрапити, треба виконати завдання. Тоді вирушаємо. Перше завдання. Полічи цифри від одного до шести в прямому і зворотньому напрямку. Почали. один, два, три, чотири, п'ять, шість. В зворотньому. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Назвіть сусідів цифри два, один і три. Назвіть сусідів цифри чотири, три і п'ять. Яка цифра стоїть за цифрою п'ять? шість. Яка цифра стоїть перед цифрою два? один. Яка цифра стоїть між цифрами два і чотири? Так, цифра три. Яка цифра стоїть перша? Цифра один. Молодці. Друге завдання. Ми бачимо цікаві будиночки. В них мешкають цифри. А як знайти, в якому будиночку мешкає цифра? Скільки віконечок у будиночку, така цифра там і живе. Перший будиночок. Давайте порахуємо, скільки віконечок в цьому будиночку. один, два, три, чотири. То яка цифра мешкає в будиночку? Цифра чотири. Другий будиночок. Скільки тут віконечок? Одне віконечко. Тут мешкає цифра один. Скільки віконечок в рожевому будиночку? один, два, три. Три віконечка. Тут мешкає цифра три. Давайте порахуємо четвертий будиночок. Скільки тут віконечок? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто тут мешкає цифра шість. А хто мешкає в п'ятому будиночку? Скільки віконечок? один, два. Цифра два.
Яка цифра мешкає в шостому будиночку? один, два, три, чотири, п'ять. п'ять віконечок. Тобто тут мешкає цифра п'ять. Молодці, малята! Третє завдання. Щоб виконати це завдання, нам потрібні лічильні палички. Що можна зробити з однієї палички? Давайте подумаємо. Стовпчик, лінію пряму, вертикальну та похилу. Із двох паличок кути. Прямий кут, гострий кут та тупий кут. Із трьох паличок брама, трикутник. Молодці. Із чотирьох паличок квадрат, цифра чотири та стілець. Із п'яти цифра п'ять, дерево, вікно або двері. Ось так. Із шести цифра шість, ялинка, Та будиночок. Дітки, так де живуть цифри? В країні математика. Молодці! Дітки, подивіться, до цифр прийшли в гості сніговички. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скажіть, а всі сніговики однакові? Так, ні. Давайте розглянемо і порахуємо, чим вони відрізняються. Скільки сніговиків з гітарою? Один. А скільки сніговиків в рукавичках? Один, два. А скільки в перчатках? Один, два, три, чотири. Скільки сніговиків з гудзиками? Один, два, три, чотири, п'ять. У якого із сніговиків гудзиків більше? У того, який стоїть п'ятий за рахунком. А у якого найменше? У того, який стоїть третім за рахунком. А чи у всіх сніговиків є морквина замість носа? Ні. У яких є морквина? У першого, четвертого, п'ятого та шостого сніговичка. Скільки сніговиків в червоних шапках? Один, два, три. В чорних капелюхах? Один, два. Які сніговички дивляться ліворуч? Другий, третій, п'ятий. А праворуч перший, четвертий, шостий. А який настрій у сніговичків? Так, веселий. Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали. Гарного вам настрою! До зустрічі, малята!